Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні ми продовжимо цикл замальовок по Star Wars плюс Warhammer моду. На цей раз у нас буде замальовка, де клони будуть, на цей раз вже в обороні, командос елітні. Клони плюс звичайні бійці будуть стримувати натиск гварди. Що буде далі, дивіться та дізнайтеся, ми поки стартуємо. Ну і звісно, не забуваємо, вподобайка, коментар – це найкраща підтримка автора за його старання. І окрема подяка Незеру за те, що допомагає створювати ці чудові замальовки. Ну а ми давайте тепер вже протискаємо старт, дивимося, спостерігаємо. Також, хто не в курсі, на каналі щодня, орієнтовно двадцять першій приходять стріми по Dawn of War, іноді по іншим іграм. І також, хто бажає побачити контент на своїх умовах, можете написати мені в особисті повідомлення в Discord або Telegram, і про це все також можна домовитись. Контент на ваших умовах також реалізуємий. Що ж, дивимося, атака імперської гвардії на базу клонів. Ця фортеця вже так більш-менш захищена, і бачимо, що перший танк проривається, але ненадовго. Тим не менш він встигнув декілька разів шмальнути, пару клонів все-таки забрати на той світ. І гварда. Починає гварда вже активно наступати. Перша така хвиля, вона не сказав би, що надто потужна, проте гвардійці тут е, націлені на перемогу. Це вже видно по їм і чутно по їх бойовому кличу, бойовий рик гвардійський. Але чи вдасться їм взагалі прорвати цю оборону? А це вже подивимося. Сентінелі, до речі, по флангу хоче обійти. З автогарматою, так, з автогарматою Сентінель, і мені ще цікаво подивитися, як командос будуть розбиратися саме з Сентом. Також доля рандому тут присутня, як ніяк. Підкріплення на стіни також заходить. Ну і бачимо, що командос поки не ведуть вогонь, бо дистанція недостатньо велика. Ракети летять в обличчя клонам. Непогано так автогармата працює, і другий Лемон Рас вже на підході. От тепер вже плазма буде залітати прямо як треба. Головне для сил зоряних війн, звісно, стримати оцю ватагу гвардійську, яка беззупинно приходить. Міномети, до речі, непогано тут працюють. Сентінель знищений, так, Сентінель був ліквідований, екіпаж загинув. Ну, таке буває, це Warhammer взагалі. Смерть одного, смерть десятка, навіть смерть тисячі, ніщо в порівнянні з волею імператора і його цілями. Ну а тут воля імператора захопити, підкорити світи зоряних війн. Поки дивимося і спостерігаємо.
Так, командос трималися, але недостатньо добре. Деякі вже за укриттям, також крокохід був ліквідований і Леман Рас починає прориватися. Скажу так, коли я тестив цю замальовку, ситуація була трохи інакша і два лемани були знищені. Але на цей раз вже все було повернуто в сторону імперської гвардії. Прориває танк лінію оборони. Перша лінія оборони також була знищена. Бачимо, що клони, як би не намагалися, як би не старалися, все-таки не можуть утримати таку велику кількість ворожої піхоти. Звісно, при підтримці техніки легкої і одного, вже живого Леман Раса, тим не менш, продовжується штурм, мінометчики клонів продовжують шмаляти. Враховуючи те, як кучно збираються гвардійці, то не дивно, що вони будуть нести втрати, але щось тут нечисто. Якісь варп аномалії починають траплятися вже, а це означає лише одне: прислужники Тзинча також дізналися про хитрий план імперців і висаджують своїх демонів та архізрадників, тисячу синів, на те, щоб перебити всіх і вся, принести цю планету, можливо, в жертву Тзінчу, а можливо, втілити свої плани, хитрі та незбагненні. І поки ми бачимо, що гварда майже дотиснула клонів, але не все так сталося, як гадалося, бо прибічники темних богів також дізналися. Для імперської гвардії, до речі, добре одне, те, що вони просунулись відносно далеко і в них є можливість зайняти деякі більш зручні позиції, хоча б зайняти укриття.
Також цікаво подивитися буде за Лемонрасом. І оцей хлоп з плазмою начебто може завдати чимало шкоди, проте він загинув доволі швидко. І бачимо, що гвардійці довго не живуть, враховуючи те, який ворог проти них б'ється. А Лемонрас все-таки був ліквідований. І тепер вже клони. Якраз підкріплення прийшло. Проте питання в тому, чи вистачить взагалі цих сил, щоб знищити хоча б одного зрадника. В паніці. В паніці клони ніц нічого не можуть діяти. Чаклуни своєю магією, циганськими фокусами шматують одного за іншим. Як би не старалися, як би не намагалися пробити броню, яка ще й зачаклована варпом, дуже й дуже складно. Деякі чортенята були перетворені на малих під чортів, та все ж сили Дзінча продовжують без зупину просуватися. Міномети так, вони можуть ще нашкодити. До речі, два мінометника до сих пір живі. Ну, це реально героїчна оборона клонів. По-іншому це не назвати. Цікаво, міномети взагалі влучають хоч кудись. Ну, начебто влучають, але враховуючи те, яка броня у astartes, їм абсолютно пофігу на такі поодинокі залпи. Ну, ще деякі захисники тримаються, вони розуміють, що здавати цю позицію не варіант. Далі, як воно буде, то побачимо. Граната полетіла, дивимося, граната вибухає, шкоди нікому не завдає, по крайній мірі тієї, яка може бути критичною. Знову ж полетіли варп-болти і граната. Чаклун розуміє, що хоч його і броня захищає від бластерів, проте від такого потужного вибуху броня може не захистити. І все правильно робить тут штучний інтелект. Потроху помалу продовжується прорив. Без зупину займають позиції хаосити. Їх начебто й невелика кількість, але ми бачимо, що займають цю територію. Залишається хіба що взяти та й добити залишки сил клонів. Але питання знову залишається, що робити далі. Клонам можливо домовлятися із імперцями, можливо діяти іншим чином, хитрістю, хоча перехитрити дзінчитів також справа не з легких. Якщо одного чаклуна хоча б знищать, це буде велика перемога.
Проте шкоди не вистачає. Гранати вже відсутні. Ну і все. Отак от. Ні гварда, ні клони не змогли перемогти. Бо Тзінч вніс свої корективи в задуми однієї та іншої сторони, і ось що з цього виходить. Так, тільки на правому флангу залишилися клони, їх небагато. Знову ж намагаються закидати гранатами, граната вибухає, проте знову шкоди не наносить. Навіть цікаво подивитися просто, скільки хітпоінтів залишилося. Ну, на пів хп пробили, до речі. Половину здоров'я вже відсутнє. Тут, я думаю, можна самому взяти керування, щоб не тягнути час. Тут ще вогнемети, так. Так, це вже варп вогонь. І спалювати він буде клонів дуже і дуже швидко. На абсолютному пофігу вриваються. Нічого не бояться, на гранати також плювати. І отак добивають клонів. Що ж, така вийшла замальовка. Сподіваюсь, вам було цікаво і дивитися. Якщо так, то коментар, вподобайка обов'язково. Якщо ні, то напишіть чому і, звісно, в наступних відео ми все зможемо виправити. А на цій прекрасній ноті я з вами буду прощатися. Всім добра, мирного неба, кацапам, горя та страждань. До зустрічі та хай щастить!